Рак – це є злоякісна пухлина, новоутворення, яке зазвичай виникає з епітеліальної тканини, воно може агресивно рости, поширюватись, завжди тут присутній клітинний атипізм. От, тому онкологія – це наука, а рак, власне, це вже злоякісне новоутворення, яке ми ем, діагностуємо і в подальшому лікуємо.
Якщо брати, наприклад, наш Івано-Франківськ, чи нашу громаду, чи область, які із видів раку є найпоширенішими?
Серед жінок, все-таки я більше буду про жінок говорити, найбільш поширенішим, найпоширенішим видом раку є рак молочної залози. Це перше місце серед онкологічних захворювань у жінок. На жаль, щорічно приблизно п'ятнадцять тисяч українок вони чують цей страшний діагноз. А якщо говорити взагалі в світі, то близько півмільйона жінок помирає, на жаль, від цієї виду онкології.